For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I
Удар над поперечною, м'яч проходить. Вперед по лівому флангу. Можна прострілювати, м'яч залишається у межах поля, дозволяє грати арбітр. Виходить і забирає в руки голкіпер. Протистоянь підносять нам саме гостей в якості фаворитів пари, але, як я вже казав, обидві команди знаходить Миколу Згортюка. Далі Вавриш. І порушують правила проти нього, і це буде штрафний із дуже близької відстані. А виконавців у Біферст більш ніж вдосталь, тому це дуже прекрасна нагода може бути для гостей. Жовта картка тим часом виписана одному із гравців «Сокілу» за лунає свисток. Битиме Микола Згортюк і б'є він повз ворота. Обіцяв я поговорити про успіхи команд у зимовому кубку. Зараз тільки можуть забивати Біферст. І є перше взяття воріт. Його автором стає Максим Горовенко. Прекрасне закидання в два дотики реалізує свій шанс Максим Горовенко і виводить свою команду вперед на екваторі першого тайму. 14 хвилин матчу позаду.
І зараз
Перехоплення якраз може бути непоганий шанс. Пас праворуч, простріл! Відзахищалися «Сокіл». Вже на правому фланзі контратака. Простріл на дальню стійку, удар головою, поперечина! Точніше, стійка навіть. Стійка грає за Романа Щуся.
Фьорст
Попереду автор поки що єдиного забитого м'яча Максим Горовенко. І момент для «Сокілу» закінчується ударом по воротах.
майданчик кутового.
Скоріше за все, це буде подача. Але ні, б'є по воротах Прокопенко. І, звичайно, незадоволені. Виконає Біферст Тюрченко. Підслизнувся Тюрченко і дуже небезпечно все одно вийшло. Кіпер, але випереджає свого суперника 22-й номер Біферст. Удар! І... Так, друзі, це гол. Його зараховано. М'яч у сітці.
І перший у воротах Роман Щусь. Кітманов на перехопленні. Кітманов, чіпляли його ззаду по ногах. І це жовта для удар з дальньої відстані летить над поперечною. Кітманов на перехопленні чудово зіграв. Кацетадзе розрізає оборону. Простріл! Горовенко оформлює дубль. Прекрасна атака зі зворотнім пасом. Просто зараз розірвали захист Сокілу. Підопічні Біферст. Дійсно прекрасно. В один дотик Косміна віддає чудовий асист. І 0-3 на табло. Знову Кітманов. Прекрасна гра від нього. І чи буде третій, четвертий, точніше, м'яч. І він є, забиває Біферст. Ну і рахунок матчу поступово збільшується до розгромного. Кацетадзе асистує, а забиває вже у порожні ворота Андрій Вавриш. Ще один удар. Знову заблоковано. Чи буде третя спроба? Згортюк пропускає м'яча. Можна пробивати, йде. Дійсно. Удар над поперечиною. Центр. Салецький на партнера. І пробиває з дальньої відстані. У нього є простір, може входити у штрафний майданчик. Прострілює Курочка і було дуже близько. Блискучий сейф у виконанні Романа Щуся. Тягне він цей штрафний. І аут стане продовженням. Сокіл повертає м'яча у гру. 5 хвилин, навіть менше вже.